Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і тут ми говоримо про книжки. Так як двадцять третій рік вже добігає кінця, я вирішила підвести мої книжкові підсумки. Коротше кажучи, у нас двадцять книг, і ми розпочинаємо. Зимові заручини Крістель Дабус. На моєму каналі вже багатенько говорила за цю книжку, тим паче у книгарнях зараз з'явилася її друга частина. Ну, коротше, Крістель Дабус розповідає нам про, на перший погляд, цілком пересічну дівчину Офелію. Але, як буває у таких історіях, головні героїні взагалі непрості. І так, наша Офелія вміє читати минуле предметів і проходити крізь дзеркала, що дуже цікаве вміння. Але це її не рятує від небажаних заручень, і тепер вона змушена поїхати у далеку та крижану країну до свого чоловіка. І так, ця історія доволі непогана, вона цікава, вона закручена, і спочатку вона взагалі була написана типу як фанфік по Гаррі Поттеру. Але чесно, мені подобається. Тут все цікаво, все драматично, то дуже швидкий перебіг подій, тому цій книженці я поставлю десятку. Всі мої ключі і Гая Наталія Матолінець. Про цю книгу я багато розповідати не буду, скажу одразу, мені вона не сподобалась. У мене є ще книга із цієї серії Академія Аматерасу, і та книжка прям справила на мене супер класне враження, вона мені дуже сильно сподобалась, а ось ця взагалі ні. І навіть щоб коротко вам розповісти про неї, я не можу, бо тут до біса багато інформації, я навіть не знаю, за що взятися. Ну, коротше, у нас є головний герой, він у нас чарівник, і так виходить, що у нього, щоб чарувати, йому потрібні ключі. І один з його ключів потрапляє до людини. І в тієї людини з тим ключем з'являється зв'язок. І тепер йому потрібно якось розірвати цей зв'язок, але не вбити цю людину. І, коротше, вся ця книжка побудована на цьому, але тут дуже багато нюансів. Її важко читати, тому що тут або мисливці, або боги, або чарівники, або люди, або ще якісь чудіки, призначення яких я не сильно розумію. Коротше кажучи, щоб довго не тягнути, шість. Ми йдемо далі, і тут у нас «Знайти країну амазонок» Наталія Довгопол. Ця історія мені подобається, і розповідає вона нам про амазонок, а точніше про їх пошуки. Шукати їх буде княжна Катря, яку, до речі, не любить ні рідний батько, ні всі в тому містечку, тому що вона не має руки і, відповідно, дуже зашугана дівчинка, так би мовити. Розуміючи, що навіть рідний батько її не любить, а мати ще померла при її народженні, дівчина вирішує знайти країну амазонок, щоб, можливо, там дізнатися, для чого їй вона призначена.
Ця історія про невипадкових супутників та про те, що подарувала їм доля. Тому цій книженці я поставлю десять. Про наступні дві книжки я вирішила розповісти разом, адже це одна серія і це Дюна. Точніше, Діти Дюни та Бог-імператор Дюни. Спочатку говоримо про цю частину, адже це є третя книжка у серії. І що ж вона нам розповідає? Ця книжка нам розповідає про близнят, батько яких Пол Атрід. Той самий Пол Атрід, який був головним героєм у першій та другій частині. Ну, коротше, в цій частині він вже помирає, чи не помирає, ну, в кінці другої частини він, типу, йшов в пустелю. А далі що з ним сталося, поки не зрозуміло. Ну, коротше, ці діти завдяки цій таємній силі свого батька і своїх попередників мають у собі небачену мудрість та уміють бачити майбутнє, ну так би мовити. Точніше, бачити не так майбутнє, а всі можливі рішення чи можливі випадки і таке інше. На пустельній планеті після, так би мовити, смерті Пола Атріда починається криза. Тепер наші діти мають це все вирішити, аж раптом у пустелі з'являються чутки про проповідника. І хто це такий, ми дізнаємось у цій книзі. Ну, коротше, ця історія мені подобається. Я справді так першу трилогію, ось цих перших три книжки, я їх дуже люблю, тому тут я поставлю дев'ятку, десятку. Щодо наступної книжки, і це у нас Бог-імператор Дюни, вона вже мені не дуже подобається. Тут у нас розповідається про Лето, цього сина Пола Атріда, але через тисячоліття після, тому що він, так би мовити, майже безсмертний. Як я говорила раніше, тут дуже заплутана історія. За час правління Лето вся планета і він змінюється до невпізнаваності. І що ж далі буде із Дюною, чи, як би мовити, з Аракісом, ми дізнаємось у цій книзі. Але так як ця історія мені подобається значно менше, я поставлю їй шістку, сімку, напевно. Наступна наша книжка, про яку ми поговоримо, це «Життя де-інде» Мілан Кундера. Ця історія про поета, точніше про майбутнього поета, який впевнений у своїй геніальності, проте піддається впливу матері, суспільства, всіх на світі, і його геніальність тим часом просто кудись зникає. Це така історія, як комедічне вдало переплітається із трагічним. Адже коли я починала читати цю книжку, я чесно не думала, що там буде стільки трагізму, і що я так, чесно, це теж такий спойлер, що я буду так ненавидіти головного героя у кінці цієї книжки. Ну, коротше, це справді варто уваги, тому тут я поставлю десятку. А ми переходимо до любовного романа, і це «Така, як ти» Марк Леві. Події цієї книжки розгортаються у Нью-Йорку, а точніше все буде крутитися навколо старезного ліфта та його ліфтера.
Чи якось там по-іншому правильно воно називається, коротше, неважливо. У головних ролях у нас впевнена у собі дівчина Хлоя, яка, на жаль, їздить на візку, та Саджай, індієць, який приїжджає у Нью-Йорк, щоб продемонструвати свій новий проєкт. Що ж може бути у них спільного та як закрутиться їхня історія? Ця книжечка мені здається доволі непоганою. Вона романтична, але крім романтичної лінії, тут ще є взагалі інша лінія, пов'язана із ліфтом та родиною цього Санджая, тому просто на чомусь любовному, лише на коханні ми зациклюватись не будемо. І це мені тут дуже подобається. Тому цій книжці я поставлю вісім. І тут я знову хочу поговорити про дві книжки разом, тому що це серія, і вона вам всім відома. Це Гаррі Поттер, і не питайте, чому він у мене у такому вигляді. Просто ця кни... ці книги у мене, напевно, роки так із вісьми. Розповідати, що робиться у філософському камні чи у таємній кімнаті, я думаю, немає сенсу. Просто розповім, що філософський камінь, в принципі, мені дуже подобається. Я, до речі, спершу познайомилась із фільмом, а далі із книжкою, але це класика, тому тут я поставлю десять. Щодо таємної кімнати, можу сказати, що друга частина мені, в принципі, подобається, можливо, більше навіть за всі інші. Чомусь я до неї найбільше прикипіла серцем, і тут, до речі, ще є Добі. А на сцені, там, де Гаррі Поттер його рятує, то я, чесно, я плакала, напевно, з років дев'яти. І плачу досі. І так, друга частина Гаррі Поттера у мене отримає десять, і хоча бути чесним, то, напевно, вся серія Гаррі Поттера у мене би отримала одну велику десятку. Окрім однієї книжки, я думаю, ви здогадалися, бо це Гаррі Поттер і прокляте дитя. Але про це ми поговоримо набагато пізніше. І зараз нам варто згадати про «Зло під сонцем» Агати Крісті. Це ще одна розповідь про легендарного Пуаро, і події тут розгортаються на курорті, де відпочиває наш детектив. Жертвою тут стає Арліна Стюарт, неймовірно гарна жінка, яка, за словами мешканців, не раз зраджувала своєму чоловіку. І тут у нас буде питання, хто ж насправді її вбив? Ревнивий чоловік, таємний коханець, чи, можливо, дружина таємного коханця, або зовсім інша персона. Мені подобається цей детектив, кінець у ньому теж дуже цікавий, тому я йому поставлю дев'ятку. А зараз ми поговоримо про книжку, про яку я, напевно, говорила найбільше на моєму ютуб-каналі, і це «Шістка воронів» Лі Бардуго. Хто за мною слідкує, я думаю, йому вже не варто переповідати, що робиться у цій книжці, але я все ж таки розповім. Головні герої тут шестеро поганців, які мають зробити неможливе. Вони мають пограбувати найзахищеніше місце у світі. У кожного з них є своя особлива здібність, і, можливо, насправді вони зовсім не такі погані. Ця історія мені дуже подобається, я, в принципі, люблю Лі Бардуго, і я досі не придбала другу частину, але я дуже хочу її придбати.
Тому тут я чесно поставлю десятку. Просто чисто від себе я поставлю десять. Можливо, ця історія не настільки е, неймовірна на десятку, але я її дуже люблю. А далі ми з вами поговоримо про одразу три книжки, тому що це трилогія від Ольги Войтенко «У світлі світляків». На цю трилогію у мене, до речі, теж є огляд, і тут розповідається про дітей, а точніше про те, як одного разу у всьому світі зникло світло. А після цього всі люди поснули, і на весь світ, на всю планету залишилося лише декілька дітей, які тепер повинні розібратися, що ж це сталося. Що ж мені найбільше подобається у цьому підлітковому фентезі? А саме, у кожного персонажа тут є свої проблеми, є свій характер, є своя історія, є свої страхи, з якими вони повинні боротися. Це максимально чуйна та водночас сильна історія, про яку варто говорити і якій я поставлю дев'ятку. А далі у нас ще одна трилогія, і це «Чароділ» Наталії Щерби. Ця історія у нас про Карпати, а точніше карпатських відьом. Головна героїня Тетяна нічого не розуміє у чародійстві, аж раптом вона дізнається, що у неї є спадок від дуже давньої померлої родички. Виявляється, та родичка колись була відьмою і залишила їй чудодійний браслет і ще кучу різних речей. Що тепер наша Тетяна теж відьма, але справа в тому, що вона нічого не тямить і їй потрібно знову всього навчитися. Це непогана, комедійна та доволі цікава історія. І тому їй я поставлю десь вісім. Далі в нас знов Агата Крісті, серія легендарний Пуаро, і це трагедія в трьох діях. Головні події у нас відбуваються на прийомі у колишнього актора сера Чарльза. Здається, все йде добре, та раптом один із гостей, священник, помирає. Всі думають, що це природна смерть, навіть наш детектив. Але раптом виявляється, що все не так просто, адже якби не було такої історії, то би не було цього роману. Ну, коротше, тут заплутано, тут цікаво, але скажу вам чесно, е, закінчення, кінець цієї книжки, кінець цього роману мені взагалі не сподобався. Я чекала чогось більш епічного, тому поставлю йому вісім. А передостання книжка на сьогодні – це детектив від Люсі Фолі «Список запрошених». До речі, у мене на нього є огляд, повністю змонтований, зроблений, але його ще немає на ютуб-каналі. Ну, коротше, історія в нас розповідає про весілля, на якому стається вбивство. Найцікавіше те, що хто ж наша жертва, ми дізнаємось буквально в останньому передостанньому розділі, а перед цим ми будемо дізнаватися про кожного персонажа. І будемо розуміти, як люди, які в принципі взагалі в житті не зустрічалися, можуть бути пов'язані. Це хоч і не дуже Оригінальна історія, адже ну, смерть на весіллі, ну ми знаємо багато таких романів, проте вона цікава, вона е, може заінтригувати, і тому вона мені подобається. Тому я теж поставлю їй вісім. А ми переходимо до останньої історії на сьогодні, і це історично-кримінальний роман від Богдана Коломійчука «триста миль на схід». І чесно, я від нього в захваті. Я його дочитала буквально перед тим, як робити це відео, як знімати це відео. І мені тут все дуже подобається. Коротше, тут у нас розповідається про Австрію, про Польщу, про Україну і про країну, назву якої я воліла б не називати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Головний герой Адам Вістович, українець, який в цей період працює в віденській поліції. Та раптом до голови віденської поліції приходить так званий лист, у якому дві країни, Польська та Радянська Росія, хочуть, щоб їм видали цього Вістовича. Тепер у нас з вами стоїть питання, що ж він таке зробив і як тепер Австрії уникнути такого конфлікту? Адже якщо вона видасть його Радянській Росії, у них буде конфлікт з Польщею. Якщо зробить навпаки, відповідно буде конфлікт із Радянською Росією. Коротше, це заплутана, дуже цікава історія. Раніше я з таким не була сильно знайома. Це з таких історично-кримінальних романів, це така моя перша книжка, і, в принципі, вона мені реально сподобалась. Тому тут я від щирого серця поставлю десять. І ось такі мої книжкові підсумки дві тисячі двадцять третього року. Не забудьте поставити мені вподобайку, якщо вам було цікаво, та написати в коментарях, скільки книг ви прочитали за цей рік. І до нових зустрічей!